У Калуші днями затримали сутенерку, яка щойно отримала гроші за наперед сплановану кримінальну оборудку. Вона пообіцяла влаштувати 20-річну безробітну знайому на роботу офіціанткою в один з прикарпатських туристичних комплексів. Дівчина пристала на таку пропозицію, адже йшлося про безоплатне проживання за місцем роботи і не підозрювала, що добродійка у такий спосіб планувала віддати її у сексуальне рабство на 3 місяці, отримавши за це винагороду 10 тисяч гривень. Наміри сутенерки були майже реалізовані, однак щойно її підопічна сіла в автомобіль так званого покупця, а сама вона отримала названу суму, як опинилася в руках правоохоронців. Розпочато кримінальне провадження.
В ході проведення комплексу гласних та негласних слідчих дій було задокументовано злочинну діяльність даної особи. Під час оперативної закупівлі було передано певну суму грошей, а саме 10 тисяч гривень. Після отримання даної суми грошей фігурант даного провадження було затримано, також і особа, яка була об'єктом для продажу. В даний час вони дали відповідні свідчення. Особа, яка намагалася продати, затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, відносно якої проводиться ряд слідчих дій. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 149, це торгівля людьми, та за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України, це сутенерство.
Сутенерка раніше вже притягувалася до кримінальної відповідальності за незалежне виховання дитини. Наразі вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.